Березень 1653 року. Монастирище. Каральний корпус Речі Посполитої, понад 25 тисяч шляхти, жовнірів і німецьких найманців, стрімко рухається Чорним шляхом, палячи козацькі міста й села. На чолі досвідчений полководець Стефан Чарнецький. Проти них лише близько 400 козаків Кальницького й Уманського полків. Весняне бездоріжжя, розливи річок, хвороби – більшість війська не встигла зібратися. Командує обороною Іван Богун. 20-22 березня – дві доби пекельних штурмів. Поляки вже прорвали вали, частокіл палає, замок у вогні. Здається, фортеця впаде. Але вночі Богун робить неможливе. Сотня козацької кінноти, в кожухах, вивернутих по-татарськи, через Галаєву греблю заходить у тил ворога. Раптовий удар, крики, паніка, жах. Польський обоз кинуто, поранені й хворі покинуті. Втеча 7 миль за ніч. За свідченням літописця Самійла Величка, понад 6 тисяч поляків знищено. Дорога до Цибулева всіяна тілами. Монастирище – тріумф козацької хитрості над чисельною перевагою. Ім'я Богуна назавжди в історії.